Матір Відкупителя займає чітко визначене місце у задумі спасіння, адже коли ж прийшла повнота часу, Бог послав Сина Свого, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, який кличе Авва Отче. Цими словами апостола Павла, які цитує Другий Ватиканський собор на початку свого викладу про Пресвяту Діву Марію, я хочу розпочати моє роздумування про значення Марії у таємниці Христа та про її діяльну і взірцеву присутність у житті Церкви. Адже ці слова, які одночасно прославляють любов Отця, послаництво Сина, дар Святого Духа, жінку, від якої народився Відкупитель, та наше Боже усиновлення у таємниці повноти часу. Ця повнота вказує на визначений споконвіку момент, коли Отець послав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Вона означає благословенну мить, коли Слово, яке було в Бога, стало тілом і оселилося між нами, ставши нашим братом. Ця повнота знаменує мить, коли Святий Дух, який вже вилив на Марію з Назарету повноту благодаті, сформував у її дівочому лоні людську природу Христа. Вона визначає мить, коли через входження в вічності в час, цей самий час стає відкупленим і, наповнившись таємницею Христа, стає остаточно часом спасіння. Ця повнота знаменує нарешті таємничий початок шляху церкви, адже церква в літургії вітає Марію з Назарету як свій початок, бо в непорочному зачатті бачить провіщення спасенної пасхальної благодаті, призначеної для найшляхетнішого з її членів, а насамперед тому, що у втіленні зустрічає нерозривно з'єднаних Христа і Марію, того, хто є її Господом і головою, і ту, яка, вимовивши перше фіат Нового Завіту, є її прообразом як нареченої матері. Церква, укріплена присутністю Христа, паломничає в часі до кінця віків, ідучи назустріч Господу, який приходить. Але на цьому шляху, хочу це чітко підкреслити, крокує слідами мандрівки, здійсненої Дівою Марією, яка йшла вперед у паломництві віри і вірно зберегла свій союз із Сином аж до Христа.
Я беру ці такі змістовні та знаменні слова з Конституції Lumen Gentium, яка у своєму завершальному змісті окреслює чіткий синтез вчення церкви про Матір Христа, шановану нею як наймилішу матір і як взірець віри, надії та любові. Невдовзі після собору мій великий попередник Павло шостий знову підняв тему Пресвятої Діви, пояснюючи в енцикліці Христі Матрі, а потім в апостольських адхортаціях Signum Magnum і Marialis Cultus основи та критерії цієї особливої шани, якої Матір Христа зазнає в церкві, та різні форми марійних богослужінь, літургійних, народних, приватних, що відповідають духові віри. Новою обставиною, яка цього разу спонукає мене взяти слово, є близька вже перспектива двохтисячного року, який, як ювілейне тисячоліття народження Ісуса Христа, одночасно звертає погляд нашої віри до Його земної Матері. Останніми роками з різних сторін лунали голоси, які пропонували, щоб таку річницю слід було б випередити аналогічним ювілеєм, присвяченим вшануванню народження Марії. Однак, якщо в цьому питанні важко встановити якусь хронологічну точку для визначення дати народження Марії, то думкам церкви повністю відповідає усвідомлення появи Марії перед Христом на горизонті історії спасіння. Тоді, коли остаточно наблизилась повнота часу, коли спасенний Адвент Еммануїла став близьким до свого сповнення, та, яка була споконвіку призначена його матір'ю, вже була на землі. Саме це її попередження приходу Христа щороку відображається в літургії Адвенту. Адже якщо роки, що наближають нас до кінця другого і початку третього тисячоліття після Христа, ми порівнюємо з тим історичним очікуванням Спасителя, стає цілком зрозумілим, що в цей період ми прагнемо звернутися особливим чином до тієї, яка серед ночі адвентового очікування почала сяяти як справжня зоря світанкова, стеля Матутіна. Справді, так само, як ця зоря, ранкова зірка, передує сходу сонця, так Марія від свого непорочного зачаття попередила прихід Спасителя, схід сонця справедливості в історії людського роду. Її присутність серед Ізраїля непомітна і, мабуть, непомічена її сучасниками, залишалася водночас прозорою та явною для предвічного, який з цією прихованою донькою Сіону пов'язав свій спасенний план, що охоплює всю історію людства.
Тому ми, християни, наприкінці другого тисячоліття, усвідомлюючи, наскільки цей провидинний план Пресвятої Трійці є центральною реальністю об'явлення та віри, відчуваємо потребу підкреслити особливу присутність Матері Христа в історії, особливо протягом цих останніх років перед двохтисячним роком. Другий Ватиканський собор готує нас до цього, показуючи у своєму вчительстві Богородицю в таємниці Христа і Церкви. Адже якщо правдою є те, що таємниця людини по-справжньому вияснюється лише в таємниці воплоченого Слова, як проголошує цей самий собор, то це саме правило слід застосовувати в найособливішому ступені до цієї виняткової дочки людських поколінь, до цієї незвичайної жінки, яка стала матір'ю Христа. Лише в таємниці Христа повністю вияснюється її власна таємниця. Так, власне, від самого початку намагалася її розуміти церква. Таємниця втілення дозволяла їй дедалі повніше поглиблювати та роз'яснювати таємницю земної матері воплоченого Слова. Переломне значення мав тут Ефеський собор у чотириста тридцять першому році, під час якого, на велику радість християн, істина про Боже материнство Марії була урочисто підтверджена як істина віри церкви. Марія є матір'ю Бога, Теотокос, бо за діянням Святого Духа зачала у своєму дівичому лоні та народила Ісуса Христа, єдиносущного Отцю Сина Божого. Син Божий, народжений від Діви Марії, став справді одним із нас, став людиною. Таким чином, через таємницю Христа у всій повноті сяє на горизонті віри церкви таємниця Його земної матері. Догмат Божого материнства Марії був у свою чергу для Ефеського собору і є нині для церкви ніби печаткою, що підтверджує догмат втілення, в якому Слово справді приймає в єдності своєї особи людську природу, не знищуючи її. Другий Ватиканський собор, показуючи Марії в таємниці Христа, знаходить таким чином також шлях до поглиблення пізнання таємниці церкви. Як матір Христа, Марія особливим чином пов'язана з церквою, яку Господь заснував як своє тіло. Соборний текст знаменним чином наближає цю таємницю про церкву як тіло Христа, згідно з вченням послань Павла, до істини, що Син Божий за діянням Святого Духа народився від Діви Марії. Реальність втілення знаходить ніби своє продовження в таємниці церкви, тіла Христа. А про саму реальність втілення неможливо думати, не звертаючись до Марії, матері воплоченого Слова.
У цих роздумах я хочу, однак, насамперед звернутися до тієї паломницької віри, в якій блаженна Діва йшла вперед, вірно зберігаючи свій союз із Христом. Таким чином, цей подвійний зв'язок, який поєднує Богородицю з Христом і Церквою, набуває історичного значення. Йдеться тут не лише про історію самої Діви Матері, про її особливий шлях віри та найкращу частку в таємниці спасіння, але водночас про історію всього Божого люду, про всіх, хто бере участь у цій самій паломницькій вірі. Собор висловлює це, стверджуючи в іншому місці, що Марія попереджувала, стаючи прообразом церкви в порядку віри, любові та досконалого єднання з Христом. Це взірцеве попереджування стосується самої внутрішньої таємниці церкви, яка бачить сповнення своєї спасенної місії, поєднуючи в собі, подібно до Марії, властивості матері та діви. Вона є дівою, яка непорочно і в чистоті зберігає віру, дану нареченому, і яка стає матір'ю, бо народжує до нового і безсмертного життя синів, зачатих від Святого Духа і народжених від Бога. Все це відбувається у великому історичному процесі, ніби в дорозі. Паломництво віри вказує на внутрішню історію, можна сказати, на історію душ. Водночас, однак, це історія людей, підвладних на цій землі минущості, охоплених виміром історії. У подальших роздумах ми прагнемо зосередитися насамперед на сучасному етапі, який ще не належить до історії, але все ж постійно її творить, також у значенні історії спасіння. Тут відкривається той широкий простір, всередині якого Пресвята Діва Марія надалі очолює Божий люд. Її виняткове паломництво віри постійно стає точкою відліку для церкви, для окремих осіб та спільнот, для народів та націй, певною мірою для всього людства. Справді, важко осягнути та виміряти її масштаб. Собор підкреслює, що Богородиця вже є есхатологічним сповненням церкви. Церква в особі Пресвятої Діви Марії вже досягає досконалості, завдяки якій існує непорочною і без плями. Водночас же християни все ще наполегливо прагнуть того, щоб, перемагаючи гріх, зростати у святості. Тому зводять очі до Марії, яка сяє всій спільноті обраних, як взірець чеснот. Паломництво через віру вже більше не є участю Богородиці. Зазнавши поруч із Сином прославлення на небі, Марія вже переступила поріг між вірою та баченням обличчя в обличчя. Водночас, однак, у цьому есхатологічному сповненні Марія не перестає бути провідною зорею, Марі Стелла, для всіх, хто ще паломничає через віру.
Якщо вони зводять до неї очі в різних місцях земного буття, то тому, що народила сина, якого Бог настановив первородним між багатьма братами, а також тому, що у народженні та вихованні цих самих братів і сестер Марія співдіяла своєю материнською любов'ю.